Важливе повідомлення для клієнтів нашого магазину. Завжди кожного року ми колись брали передсвяткові замовлення. Чи то було Великдень, чи Різдво. За тиждень-два приходили люди і казали там на двадцять третє, на двадцять друге, на таке-то, таке-то, мені те, те, те замовити. Ми відкладали, вони приходили, забирали. Завжди з тим були якісь проблеми. Хтось не приходив, хтось не залишав завдаток, хтось не... Ми когось путали, було дуже багато замовлень, е, тобто треба було наскладати за цілий день, ми не встигали того робити, бо поки ти все те повідкладаєш, то тратиться час і сили. І що ми вирішили цього року? Ми не будемо брати жодних замовлень. Тобто ви можете подзвонити, є номер телефону в магазин, спитати, чи є те, те, те в наявності, щоб дарма не їхати, без проблем. Але ми не приймаємо замовлення, що ви там подзвонили, сказали мені то-то, то нафасуйте, я приїду, заберу. На жаль, цього року це більше не буде доступно. Ми будемо старатися забезпечити максимальною кількістю товару в магазині, але зосередимося на того, щоб його продавати. Товарчик буде в наявності, бочок, баличок, реберця. Все будемо старатися копчене, сира ковбаска, знаємо, також буде йти гарно. Прошу поставитись до цього з розумінням і бажаю вам гарного дня.